Люди не літають, але крила мають. Це одна із моїх нових пісень. Я хочу, щоб вона обов'язково прозвучала в тебе в ефірі. Цю пісню я якраз присвячую нашим медикам, українським медикам. Ну, ти, напевно, знаєш, і ми всі, на жаль, знаємо, що дуже багато медиків покинуло Україну, але ті, які залишилися, це неймовірно одержимі люди, і вони можуть стояти 24-30 годин за хірургічним столом, причому не обов'язково в операційній, це може бути і військово-польовий госпіталь. І вони роблять просто неймовірні речі, просто спасають людей, і ніхто не може повірити, що насправді це стається. Бо в нас дуже великий потік поранених і військових, зрозуміло, і дуже великий потік поранених цивільних, дуже багато поранених діток. І от я, наприклад, зараз працюю тут із Союзом Українок Америки вже третій рік, і ми працюємо по одній великій гуманітарній медичній програмі, це забезпечення новітніми технологіями, новітньою апаратурою, матеріалами, вихідними матеріалами, розхідними матеріалами для військових наших госпіталей, для відділень травматології, для того, щоб застосувати новітні технології і мати можливість обходитися без ампутації, а створювати все-таки такі новими технологіями, доточувати руки, ноги, пальчики, ну, різні частини тіла, які є вражені або покалічені. І це Союз Українок Америки. Я хочу подякувати Наталії Павленко, яка очолює Союз Українок Америки. Особлива подяка Валентині Табаці, яка є заступником і, власне, координатором цього медичного гуманітарного напрямку. І зараз в мене, власне, тур в рамках United for Ukraine, де я розповідаю, що Союз Українок Америки – це організація, яка має більше 100 років, і закликаю всіх українців на вашому радіо також доєднуватися до всіх програм, які проводять і подій, які проводить Союз Українок Америки, де вони збирають кошти для закупівлі цієї медичної апаратури, неймовірну важливість якої, я думаю, ви зрозуміли. Тому що коли людина повертається, вибачте, без руки або без ноги, повертається в життя, повертається в свою сім'ю, їй дуже важко адаптуватися. Тому оці новітні технології, які є, і те, що робить це саме Союз Українок Америки, саме жінка, яка от через своє милосердя, жінка, яка дарує життя, вона хоче бачити здорову, красиву людину, свою дитину, свою дочку, свого сина. Тому ця тема, чисто жіноча тема, набула сьогодні масового загальнонаціонального характеру і в нас в Україні, і серед всієї української громади, в тому числі я звертаюся до всієї української громади в Сполучених Штатах Америки. Наприклад, 29 червня на подвір'ї церкви В Кліфтоні буде відбуватися також подія Союзу Українок Америки, де будуть збиратися кошти на ці програми, де я також буду виступати, буду розповідати, буду мати таку прекрасну нагоду. 30 червня буде в Рочестері велика подія, де буде представлена українська фешн-мода, сучасна з етноелементами. І цей показ фешн, він так само буде приурочений збору коштів, зацікавленості і втягнення американської еліти, американського бізнесу бути благодійниками от саме на цьому гуманітарному, гуманному, людському напрямку, докластися до того, щоб зберегти повноцінне життя для бійців, бо сьогодні війна тут, завтра війна ще десь, післязавтра ще десь. Нарешті вона має зупинитися, і ми маємо все для того зробити, щоб жити красиво, спільно, в мирі і в радості. Я так коротенько тобі приєдналася до пісні "Люди не літають" і зробила такий виклад, власне, підводку до цієї пісні і заодно розповіла тобі про свій тур, який зараз проходить по Сполучених Штатах Америки.
Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо в це повірити, мої крила то є ти. Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо птах твоє ім'я, твої крила то є я. Я тебе просто так полюбила, без умов, без причин та ідей. Я до тебе не йшла, а летіла. Так любов окриляє людей. Ти від мене не йшов ні хвилини, я тебе не тримала сама. Ми ще вище летіли, любили, навіть там, де холодна зима. Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо в це повірити, мої крила то є ти. Кажуть, люди не літають, але крила свої мають. Якщо птах твоє ім'я, твої крила, то є я.